Святкування дня стоматолога 9 лютого День святої Аполонії має вагомі причини, перша серед яких це дивовижно привабливий жіночий образ Аполонії у Львові. Є клініка авторської стоматології Мар'яни Мельничук, яка має особливий підхід до професії стоматолога і високо цінує красу та здоров'я. Чому наша клініка є авторською? Тому що ми маємо свій авторський підхід на стоматологічному прийомі. А саме це творчість і збереження. Адже іміж сучасної людини на сьогоднішній момент це є презентація її статусу. І статус це є звичайно здоров'я. А здоров'я без посмішки неможливо. І посмішка повинна бути щира, гарна і природна. І природня посмішка, звичайно, вона повинна бути з гарними зубами. Саме у клініці авторської стоматології Мар'яни Мальничук застосували вперше в Україні лазерний апарат і успішно його використовують при лікуванні карієсу та парадонтиту, бо він є альтернативою стандартному стоматологічному втручанню, переваги якого у максимально безпечному безболісному лікуванні. Такий підхід не необояк важливий для маленьких пацієнтів. Тому філософія нової дитячої стоматології підкорює все більше і більше батьків, які піклуються про здорові зубки своїх дідлахів. Підхід до стоматолога, для дитини, що в цю клініку це просто свято. Це надзвичайно для них цікаво і щось нове, тому що для дітей тут є особливий підхід. Їм перед тим, як приступає лікар до якоїсь певної роботи, він пропонує різні ігри. Забавляє дитину, відповідно включають мультики, в кінці дають подарунки. Ми виходимо з дитину як раз на пів року, тільки для того, щоб почистити зубки від якогось нальоту, якщо він вже з'являється. А так ми слідкуємо нас поки що без проблем, слідки здоров'я. Робота усього колективу клініки спрямована не тільки на вирішення будь-якої стоматологічної проблеми, але й на профілактику появи стоматологічних неприємностей у майбутньому. Все, що ми пропонуємо в нашій клініці: а це ортодонтичне лікування сучасними апаратами, це парадонтологія з використанням лазерного апарату без дії хірургічного втручання, це імплантологія, перевірена в часі система, це естетичне відновлення вкладками і вінірами, це дитяча стоматологія з використанням комп'ютерної анестезії і багато чого іншого. Це використання ендодонтичного мікроскопу в лікуванні е, каналів і багато чого іншого. Це все направлено на основне зберігання. Реження зубів і зубного ряду максимально дбайливим і прогнозованим способом, з очікувального залу і до кабінету знавців своєї справи панує повна атмосфера комфорту, позитиву і краси. У клініці авторської стоматології на дуже високому рівні дбають про безпеку пацієнта при роботі стоматологічним інструментарієм та обладнанням, який проходить покрокову обробку та контролю спеціально обладнаній і стерилізаційній. Тут панує рівень високої стоматології. Ми бажаємо вам, щоб ви. Були здоровими і задоволені з собою.